Добре, молодець. Молодець.
Года я маленький.
Кокош Даниїл, Смоков Андрій готується. Готовий? Оп!
Я убегу.
Швидкість. Два, швидше, швидше, швидше. Три. Хлопці, відійдіть, будь ласка, з цих воріт, щоб не заважати йому. Да, молодці, дякую. Чотири. Останній. Останній. Добре. Смоков Тірон готується. Готовий? Оп!
Делаешь? Там все за собой
Останній. Добре. Тірон Дермінджи. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Швидше. Швидше. Два. Добре.
Больше палец не.
Три. Швидше. Чотири. Добре.
Ну тут, а через сколько надо? Пять.
Дермінджи Костін. Готовий? Оп!
Сколько штук надо?
Раз. П'ять. П'ять. П'ять вибігай. Два. Добре. Добре робиш. Три. Добре. Чотири. Останній. Добре, молодець. Готовий? Оп! Серединка, не забуваємо, не забуваємо. Голова працює постійно. Думаємо, рахуємо. Три. Чотири. П'ять. Все, хорош. П'ятий просто вибігаємо. Друзі, ви стоїте, ви йому просто завадили зараз вибігти. Сакара Фаріон.
Отойдите, отойдите.
Готовий? Оп! Добре, раз.
Сюда отойдите.
Добре, молодець. Чотири, останній. Все, молодець. П'ятий просто вибігає. Просто вибігаємо, друзі. Фаріон Подгорний. Готовий? Оп! Раз. Швидкість, швидкість. Переключаємося швидше, моніторимо. Чотири, останній. Добре.
Подгорний Бондаренко. Готовий? Оп! Раз. Швидше. Добре. Два. Швидкість. Швидкість. Три. Останній. Добрий час. Молодець. Найкращий час поки що. дванадцять сімдесят один. Бондаренко Ілля готовий? Оп! Раз. Морозов Кирило готується. А я раніше треба моніторити. Чотири. Останній. Добре. Морозов Богданов. Готовий? Оп! Раз. Давай, давай. Ні-ні-ні, серединку не забувай. Два.
Да быстрее, Мороз!
Добре, добре, швидше, швидше. Три. Добре.
Быстрее, Санька, быстрее!
Ножку поставив і назад. Чотири.
Блин, лететь в коридорчик.
Останній. Добре.
Мороз, ты как будто специально медленно делаешь.
Богданов Кал- Калудов готується. Богданов готовий? Оп! Раз. Швидше. Швидше. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Дихаємо, дихаємо. Хто тут зробив, туди повертаєтесь. Там будете з м'ячами. Калудов, Каяфа. Готовий? Оп! Раз.
Быстрее, Гоголь, быстрее, давай, давай!
Два. Останній. Добре. Хороший результат. Каяфа, Звонов. Готовий? Оп!
Быстрее, Андрей! Максимально быстро надо.